Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні ми будемо готувати на обід смачні картопляні палюшки. А до них ми приготуємо дуже смачну грибну підливку з лісових грибів. Приємного всім перегляду! Спочатку приготуємо грибну підливку. У каструлю, і знову я беру каструлю з товстим дном, я вливаю три столові ложки олії. Всипаю сюди одну цибулю, порізану кубіку, кубиком, і буду тушити її до прозорості. Лісові гриби я спочатку порізала ще свіжі, я порізала на кусочки і замочила на півгодини у холодній соленій воді. Потім воду цю злила, їх гарно промила і варила до готовності сорок хвилин. Цибуля протушилася до прозорості, я висипаю дві рівні столові ложки муки. І тепер треба постійно помішувати, щоб мука не пригоріла. Мука прожарилася до кремового кольору. Головне слідкувати, щоб мука не пригоріла, тому що підливка буде гірка. Тепер я вливаю стакан холодного відвару, в яких варилися гриби. І перемішую. Коли почало кипіти, я сюди вливаю сто мілілітрів сметани. Якщо підливка вам виглядає густою, то можна ще додати трошки води. Підлива почала кипіти, висипаю сюди гриби. У мене тут опеньки і білі гриби. Всипаю сіль, перець за смаком і буду тушити хвилин п'ять. І наша підливка готова. Для приготування картопляних палюшок нам потрібна картопля пюре, цибуля, одне яйце, мука і крохмаль. Спочатку я натираю цибулю на дрібненький терці. Потерту цибулю я додаю до картопляного пюре. У мене тут кілограм картопляного пюре. Також яйце. Висипаю дві столові ложки крохмалю і чотири столові ложки муки. І все добре вимішую.
Картоплю я вимісила, але тісто в мене ще не потрібної для мене консистенції, то я додаю ще дві столові ложки муки, але такі вершні я додаю. І продовжую мішати. Є такі сорти картоплі, які мають більше крохмалю в собі, а є, що мають менше. Тут вже муку маєте регулювати собі самі, скільки дати. Навіть якщо ви дасте трошки більше муки, смак цих палюшок не зміниться. Вони все одно будуть смачні. Тісто я вже замісила, а тепер миску я підсипаю ще одною столовою ложкою муки і так його тільки зверху вимішую. Ділимо тісто на чотири одинакові колобочки і викладаємо на форму. Ось такі чотири колобочки ми зробили. Три ми забираємо. Тут ми стільницю посипаємо мукою, легенько колобочок вимішуємо і будемо його розкачувати. Якщо вам прилипає до стільниці, то підсипайте трошки мукою. Це не так страшно. Розкачуємо у таку ковбаску, якої ви хочете товщини палюшки. Ось таку ковбаску я зробила. Тепер я так легенько зверху її притискаю і нарізаю ножем на порційні кусочки. Один кусочок тіста ми сформували і так само формуємо всі інші. Підсипаємо мукою і руками розкачуємо. Палюшки з картопляного тіста ми вже нарізали, і їх треба одразу готувати, тому що таке тісто, чим довше стоїть, тим тяжче буде їх варити, тому що вони будуть розварюватися. Вода у нас закипіла, додаю дві столові ложки солі І викладаю сюди наші палюшки по одному, ось так розкидаю по всій каструлі. Тісто для палюшків я не солила, тому що картопляне пюре в мене було солене. Така страва ідеально підійде для обіду, якщо у вас залишилося вчорашнє картопляне пюре. Обов'язково приготуйте, це дуже смачно. Викладаємо і ось так легенько помішуємо. Коли палюшки спливуть наверх, варимо їх дві хвилинки, не більше. Коли палюшки готуються у воді, я кришкою не накриваю. Перша партія вже приготувалася. Всі інші готуємо таким самим методом. Палюшки приготувалися і до столу на обід подаємо їх з грибною підливкою. Щиро дякую за перегляд. Мирного всім неба!